Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо встановлювати на віртуальну машину Windows одинадцять. Що ж нам для цього потрібно і як же ж це зробити? Зараз будемо розбиратися. По-перше, у вас на комп'ютері повинен бути встановлений VirtualBox. Ось він. Якщо він у вас не встановлений, для цього ми заходимо в додаток Google, пишемо VirtualBox, завантажити. І заходимо на перший сайт. Саме це є офіційна сторінка. Заходимо і обираємо Windows Host. Після того, як ми натиснемо, воно в нас почне завантажуватися. У мене він вже завантажений. Тому далі нам потрібно завантажити I S O файл Windows одинадцять. Для цього ми так само заходимо в Google, пишемо Windows одинадцять. Завантажити. Так само заходимо на офіційний сайт, гортаємо донизу, та нам потрібна е, саме ось ця сторінка, де написано «Створення інсталяційного носія з Windows одинадцять». Натискаємо «Завантажити» та чекаємо завантаження. У мене вже цей файл завантажений. Після цього ми починаємо створювати нашу віртуальну машину VirtualBox. Для цього ми натискаємо клавішу «Створити». Назва. Назва у нас Windows одинадцять. Пишемо Windows одинадцять. Далі обираємо I S O файл, саме завантажений наш файл. Ось він. Відкрити. Далі у версії нам потрібно обрати Pro. Windows одинадцять Pro. Далі відкриваємо. Тут ми даємо назву User. Можна будь-яку. Задаємо пароль також будь-який, але щоб вони співпадали. Так. І натискаємо далі. Диск. Дивіться, тут нам потрібно дізнатися мінімальні вимоги при встановленні Windows одинадцять. Для цього ми заходимо з вами в Google, пишемо мінімальні вимоги для Windows одинадцять. Заходимо на перший сайт, гортаємо донизу і бачимо мінімальні системні вимоги. Для цього процесори, оперативна пам'ять, обсяг сховища і так далі. Нам спочатку потрібно, ми бачимо пам'ять. Ми виділяємо не менше чотирьох гігабайтів. Давайте виділимо чотири тисячі шістсот. Так, процесори. Написано один або швидше з двох. Добре, ми оберемо два. Так, тут вмикаємо прапорець. Далі. Тепер нам потрібно встановити е, місце для нашого віртуального жорсткого диску. Так, по вимогам у нас шістдесят чотири гігабайти. Добре. Тоді ставимо не менше шістдесяти чотирьох гігабайтів. Можемо поставити сімдесят. Так. Далі натискаємо «Закінчити». Закінчити. Так, тепер машина у нас одразу починає завантажуватися. Так, закриваємо це віконечко. І одразу не потрібно натиснути на будь-яку клавішу. Чекаємо. Машина починає завантажуватися. Так. Нам потрібно натисни-, натиснути на цьому кроці «У мене немає ключа продукту». Йде завантаження. Іде інсталяція. Очікуємо. Так, зараз у нас триває інсталяція, чекаємо ста відсотків. Так, зараз йде підготовка налаштувань Windows одинадцять. Так, чекаємо, не вимикаємо.
Наш Windows завантажився. Так. Відкриємо на повний екран. Так, тепер ми можемо з вами будь-що встановити. Ну, наприклад, давайте встановимо Google. Да? Для цього нам потрібно зайти в Microsoft Edge. Так. Нова вкладка. Так, тут обираємо "Я погоджуюся". Пишемо Google. Так. Так. Гортаємо донизу. Тут ми обираємо веб-браузер. Зараз воно завантажиться. І натискаємо "Завантажити". Чекаємо завантаження. Так, відкрити файл. Зараз воно поки подумає. Зараз воно завантажиться. Тут ми натискаємо "Так". Так, завантажується. Чекаємо. Майже вже встановилося. Так, встановлення.
Так, все. Наш Google встановився. Тут ми можемо війти в свою сторінку, наш свій аккаунт. Бачимо, що на робочому столі він у нас завантажений. Все. На цьому дякую вам за увагу. Сподіваюся, що з мого відео ви зможете так само встановити. Мирного неба та всього найкращого. До побачення!